Насіння ранньої пшениці маємо два сорти до реалізації від еф ге Клаптик Степу. Тут зараз вам доробляємо останні партії насіння, тому хто ще не замовив, будь ласка, не тягніть. В нас пшениця рання е, української селекції «Мудрість одеська». Цього року в нас е, була супереліта посіяна, ми зараз реалізовуємо еліту і собі її сіємо, тому що пшениця супер для півдня України. Вона швидка, швидко вис... рання, швидко вистрибує. Ну, коротше, вона цього року найбільше сипала. І ще в нас є класна пшениця, е, називається сорт Катаріна. У нас перша репродукція. Отут насіння доробляється, покажу вам як. Це вже після е, трьох разів овески. Оце насіння. Це інші фракції, це відходи. Крупні відходи, дрібні відходи. Бачите різницю? Тут полова в мішках, тут полова. Хто ще не замовив насіння, будь ласка, замовляйте вже під цим відео.